І хоч в основі сюжету немає конкретної реальної історії, але є та сама тривожна тенденція, яка шириться між дітьми та підлітками прямо в цю секунду. Серіал переосмислює подекуди легковажне ставлення батьків до субкультури, показує, що за зачиненими дверима дитячої кімнати у двадцять першому столітті може статися щось погане. Питайте себе, скільки разів вам попадалися жорстокі відео з підлітками, напади дітей одне на одного чи кричущі новини про юнацькі злочини. Все ще думаєте, що це виключення з правил? На жаль, ця історія – це наслідок течій, які можуть торкнутися сучасних дітей і вкорінитися в їхніх головах. В Англії, де й розгортаються події юнацтва, ця проблема теж поширена як ніколи. Тож трохи заглибимося. Мін'юст Британії лише в березні двадцять третього року виніс офіційне попередження вісімнадцять з половиною тисяч разів. Всі порушення були пов'язані з ножем, а майже двадцять відсотків порушників – це діти від десяти до сімнадцяти років. А прем'єр Кір Стармер в січні двадцять п'ятого заявив, що одинаків, невдах, молодих людей у своїх спальнях, що отримують доступ до всіляких матеріалів в інтернеті і які відчайдушно бажають прославитися, слід вважати терористичною загрозою. Прем'єра юнацтва також збіглася з гучною кримінальною справою Кайла Кліффорда. Його звинуватили в убивстві дружини і двох доньок відомого спортивного коментатора. Перед тим, як скоїти страшну розправу, він шукав в інтернеті жінконенависницькі подкасти та дивився відео Ендрю Тейта за кілька годин до